З миром Божим. Ви знаєте, що завжди люди вірили в богів. Це сьогодні люди так фокусуються на матеріальний світ і терплять крах. Ісус Христос, Він прийшов і показав, хто є істинним Богом. Інші релігії показують, да, оці міфологію, показують, що завжди були боги. І Господь вибрав єврейський народ для чого? Для того, щоб постидити тих всіх богів, да, вихід із єгипетського рабства. Потім, коли єврейський народ йшов в обіцяну землю, Господь говорить: "Я дам її вам". І проти кого вони воювали там? Проти цих нефаїмів, рефаїмів, які совокуплялися з жінками, падші ангели, і народжувалися такі великани. Да? От вони проти них повстали. І коли посланці пішли подивитися на ту землю, хто ж там знаходиться, вони говорять: "Та ми в їхніх очах як саранча, вони дуже великі". І вони устрашилися. І да, от дух народу, він упав. Вони вже <clears throat> не були наповнені тільки вірою. Да, от, вони бачили всі чудеса, які Господь творив, вихід із єгипетського рабства, що зробив Господь, але вони устрашилися. І вони <clears throat> не війшли. Да? От постало нове покоління, яке мало віру. З Ісусом Навином вони війшли і розгромили ті всі народи. Чому вони проти них повставали? Да? Тому що вони приносили жертви людей тим богам, да? Вони творили страшні беззаконня, дуже страшно, да? От, що вони робили, дуже страшні події відбувалися тоді. Тому Господь повстав проти них. Це не так було, що просто Господь вирішив знищити. Да? От, це безум'я. Тому що якби так було, то Господь сьогодні знищував би всіх. Але ні. Господь показує, що Він хоче, щоб сьогодні люди спаслись всі. І Він показав приходом Ісуса Христа, Він показав, хто являється істинним Богом. І йому потрібно вірити. І Ісус Христос, Він показав, що наша боротьба, вона не проти тіла і крові. Да? Є духовний світ, Він говорить, да? Проти духів злоби піднебесної. Я даю вам силу наступати на ворога, нічого вам не зашкодить. Да? Повставайте проти нього. Я даю духа, який більше, ніж те, що є у світі. Вся боротьба, вона насправді вирішується в духовному світі. І є також історія Давида Голіафа. І він показує, да, от персональна перемога, він переміг його, і прийшла слава Божа. Єврейський народ, він устрашився, тому що це Голіаф виходив 40 днів і показував свою велич, свою славу. І єврейський народ устрашився. Вони всі пали духом, хто ж може вийти проти цього Голіафа туди, да, от, на боротьбу. А Господь вибрав Давида, 16-річного хлопця, маленького, проти цього трьохметрового велетня. Да. Це сьогодні так люди такі триметрові, вони так горбляться, да, так якось неповноцінно себе відчувають. А тоді вони були такі дуже сильні, високорослі чоловіки. Да.
І він вийшов, і він говорить: я виходжу проти тебе не з мечем, як ти проти мене, да? А я виходжу проти тебе з Богом моїм. І Господь дав йому перемогу. Він його переміг. І прийшла слава і віра в єврейський народ. Що він хотів показати цим Бог? Що по цьому матерії, да, по природі, якщо дивитися на цю матеріальний світ, то да, можна устрашитися, да, можна боятися, вони великі були, як же ж ми можемо перемогти? Але коли ми маємо дійсно Бога на нашій стороні, як і Господь каже, да, що я буду у вас, а ви будете зі мною, то Він дає цю перемогу. І нам не треба нічого боятися, тому що з нами Господь. Господь дає віру, дає Духа Святого, дає свою присутність, да, щоб ми могли перемагати. А люди не користуються цим, живуть в матерії, не розуміють, що таке ця духовна битва, да, як користуватися силою Духа Святого. Вони знаходяться в такій матерії безумстві. Господь показує чітко. Ми маємо прийняти цю силу, яку дає Господь, і повставати проти сатани, і почати її потрібно в себе в житті, боротися з тим гріхом у себе в житті. І далі будемо знати, як же ж наступати на ворога по всьому світі і забирати в нього душі. Тому не нехтуйте силою Духа Святого, не нехтуйте Божою святинею, присутністю Божою. Да? Тому що Господь показує, що Він був з ними. А цей пророк питає: а ви були з Богом? Чи дійсно в нашому житті є Господь? Як ми проводимо своє життя? Чи ми цінуємо присутність Духа Божого, Слова Божого в нашому житті, людей Божих в нашому житті? Чи ми користуємося цими дарами, цими святинями, які дає Господь, чи ні?